Привіт, світ! Пропонуюсьогодня Вероніка кристата. 60 гривень, 1,5 літровий горшик. На сонце дуже себе почуває гарно. Зараз покажу ще один сорт Вероніки. Сіда. Теж гарно квітне. Зараз покажу, як вона в мене в ґрунті квітне. 0,7 горшик, 50 гривень. Це шалфей Ауреа. Зараз покажу, як він виглядає. На сонце почуває себе дуже-дуже пахне. Ввечері ходите, поливаєте, і запах цей неймовірний. Ну, шалфей. Як пахне шалфей, хто знає, а хто не знає, це дуже гарно виглядає. Великий наростає, дуже великий кущ. 70 1,5 літра горшик і горшик 0,5 45. Дивіться. Дуже гарнюня. Йдемо далі показувати. Йшла показати вам, як квітне Вероніка сіда. А тут Габі вже окупувала все. Габі грунтопокривна роза. До речі, якщо цікаво, то покажу вам, які рози в мене є. Дивіться на цей колір. Дуже велика, десь 1,5 метра в діаметрі кущик. Зараз відквітає. Посадила Вероніку Сіду. Брунеру посадила Вероніку Сіду, колись прочитала в літературі, що це колеги роз. А ця роза, ну, роза королева, я їх дуже люблю. Вони мене по всій ділянці отаким кольором квітне. Вероніка сіда, ну, не віддати їй, треба буде її переселяти. Королева сада, дійсно королева сада. Є у мене декілька цікавих таких екземплярчиків. На осінь теж буде. Якщо цікавить, то рози вам свої теж покажу. Ось так виглядає шалфей. На відкритому сонці він у мене росте. Тут сидить два кущика. Він дуже любить, щоб його стригли навесні коротко, бо інакше буде розвалюватися. Але це десь в діаметрі метр на два, тут сидить два кущика. Тому ось так він виглядає. Як бордюр, як особна рослина. Ну там, де ви сидите ввечері, воно дуже пахне. От там я б радила садити.